Одесу відвідали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Під час цього візиту Росія атакувала наше місто ракетою. У багатьох районах чули сильний вибух.
Ми з Киріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. Ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Через цей удар мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо.
Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться для того, щоб відновити і посилити значить, шлях морський український, і яку шкоду зазнав під час атак. І вже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас відбулися. Ми не встигли піти в якесь захищене місце, і тому це дуже-дуже вражаючий досвід. Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх. Немає людей, які знаходяться поза цією війни.
Окрім безпекових питань, Володимир Зеленський та Кіріакос Міцотакіс обговорили відновлення Одеси та руйнувань, спричинених Росією.
Сьогодні я поінформував прем'єр-міністра Греції про загальну ситуацію для нашої оборони, про наші потреби. Ми обговорили, якими засобами ми можемо ще розширити простір безпеки у Чорному морі, як можемо додати захисту нашим людям і військовим, і цивільним, усім містам, допомоги і захист усім містам, зокрема Одесі. Ми потребуємо більше ППО, попри всі складнощі, ми відкрили море для руху суден, змогли зняти абсолютно злочинну російську блокаду наших українських портів. Станом на сьогодні ми наближаємось до обсягу 30 мільйонів тонн вантажів, опрацьованих для експортного морського коридору. У час повномасштабної війни це дуже серйозний, вагомий результат, якого вдалося досягти завдяки сміливості наших людей та виграним Україною боям у нашому Чорному морі.
Дезертира-зрадника спіймали на кордоні з Придністров'ям. Військовий, який втік із частини на Донеччині, допомагав ворогу і хотів переплисти річку до невизнаної країни. Перед цим він зливав дані про кількість та переміщення військової техніки, аби не привертати уваги в прикордонній смузі. Військовий носив форму. Далі планував змінити її на гідрокостюм. Але втечі завадили прикордонники. Тепер розслідуванням займеться СБУ. П'ятеро чоловіків не змогли подолати Дністер, їм завадили прикордонники. Трьох мешканців Київської та Харківської областей затримали ще на старті запливу. Ще двох плавців виявили на березі річки. Вони якраз одягали гідрокостюми та готувалися перепливати Дністер, щоб потрапити до Молдови. На чоловіків складено протоколи про адмінправопорушення. Справи скеровано до суду. Перший летальний випадок від грипу зареєстрували цього року на Одещині. Хворій було 66 років. Її ушпиталили з високою температурою, кашлем та задухою. Жінка мала багато хронічних супутніх захворювань. Проти грипу не була щеплена. Разом з тим, захворюваність на Одещині перебуває у межах сезонних коливань. Втім, людей закликають не нехтувати здоров'ям та за перших симптомів звертатися до лікаря. Зазвичай перші ознаки грипу – висока температура і сухий кашель. Міська рада закликає одеситів не сплачувати за комуналку сумнівним керуючим компаніям. Мова йде про ті фірми, які не можуть документально довести, що відповідають за комунальні послуги у будинках. Як йдеться у повідомленні мерії, з 1 січня по 1 грудня минулого року відбувся масовий перехід управління житловими будинками до приватних керуючих компаній. Загалом це понад 1000 будинків.
Була проведена перевірка діяльності КП ЖКС, інвентаризація документації та активів. За результатами перевірки виникли підозри про наявність протиправних діянь, вчинених керівництвом керуючих компаній, керівництвом КП ЖКС та посадовими особами Одеської міської ради під час переходу багатоквартирних будинків під управління приватних керуючих компаній. Керуючі компанії забрали собі в управління лише ті будинки, які в гарному житловому стані, а всю заборгованість за попередні періоди, як і всі аварійні будинки, залишили в КП ЖКС.
Цю схему чиновники вважають незаконною, подали відповідні заяви до правоохоронних органів та запевняють, надалі чеки за комуналку будуть приходити від міських ЖКСів.
На сьогодні саме головне, що будинки продовжували обслуговуватися, а комунальні послуги надавались якісно та безперебійно. Працівники КП ЖКС продовжать виконувати свої обов'язки по утриманню та обслуговуванню ваших будинків, так як не існує жодних підстав цього не робити.
Мешканцям будинків, де немає документального підтвердження, що керуючі компанії є надавачами послуг, раджу не вестись на заклики та провокації цих компаній. Тепер ви будете отримувати рахунки від відповідних комунальних підприємств, які надають послуги з обслуговування будинку, і саме ці послуги підлягають оплаті.
Додам, що у зазначений період за житлово-комунальне господарство в місті відповідав заступник Геннадія Труханова Дмитро Жеман. Помітили ж масовий перехід будинків до приватних керуючих компаній у мерії лише після звільнення Жемана. 15-річний юнак може сісти за ґрати, бо вдарив ножем перехожого. Подія сталася ввечері, коли до гучної компанії підлітків підійшов чоловік та зробив дітям зауваження за їхню поведінку. Один з юнаків почав сперечатися із перехожим та врешті дістав ножа і декілька разів вдарив опонента. Після цього злочинець втік, а ніж викинув по дорозі. Потерпілого госпіталізували до медичного закладу з трьома проникаючими колото-різаними ранами. На щастя, нині його життю нічого не загрожує. Самого ж нападника знайшли, йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення, оскільки він досяг того віку, з якого починається кримінальна відповідальність. Макарони та цукерки з амфетаміном. Жінку судитимуть через незаконну посилку. Її затримали одразу після отримання пакунку із поштового відділення. Копам жінка намагалася довести, що це просто макарони та солодощі. Однак при розпаковці у пакетах знайшли 150 грамів амфетаміну. Тоді затриманій довелося зізнатися, що наркотики вона замовила у невідомого продавця, аби вдома розфасувати і продати. До рішення суду жінка перебуватиме під вартою. Їй загрожує від 9 до 12 років та конфіскація належного їй майна. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.